Річний син вередує і б'є маму по грудях, по животі, руках і ногах, то що робити в такому випадку? Бо <clears throat> успокоїти його не вдається. Це так, якби лихий вселився в ту дитину. Що робити? Е, чотирьохрічний, ну, чотири роки, це вже не мала дитина. Ну, вже щось трохи цей. Розуміє, що є добре, що є зле. Ну, розумієте, яка справа? У нас, коли є проблеми, ми хочемо максимально простого рішення до, до максимально складних ситуацій. Немає простих рішень. Простих рішень нема. Прості рішення вам не сподобаються. Вони будуть результативні, але вони вам не сподобаються. Наприклад, ви ж не будете до дитини застосовувати препарати, які використовуються для людей психічно неврівноважених, щоб їх заспокоїти, їх, їм колять певні препарати. Ви ж не скажете, щоб дитині це колоти, щоб він був такий спокійний, як двері. Дайте дитині побути дитиною, а для вас здайте екзамен на терпеливість. Здайте екзамен на терпеливість і задумайтеся, чому дитина себе так поводить. Ви скажете, та я до нього все йому, все, що є. Подумайте від самого того початку, коли ви почули або узнали, що ви вагітна. Як ви хотіли тої дитини? Чи не дуже хотіли? І скільки, як ви ходили вагітна, скільки раз е, ви казали, як мені тяжко, і вже надоїло це. Навіть у жарт, коли казали якісь дурниці. Потім, коли був маленький, рік, ледве сі того року дочекали, здавалося, що той рік ніколи сі не скінчить. А діти – це є наше дзеркало. Ми там віддзеркалимося. Я ніколи така не була.
Я знаю, про що ви кажете. Ви ніколи такі не були злі, там, агресивні, або бажали комусь зла. Ні. Ви завжди зверху були дуже гарні. Але то, що ви сховали всередині, це не означає, що його нема. Я би хотів прийти в цю родину, сісти коло мами, взяти дитину за руку, прочитати молитву до ангела-хоронителя. І дитина така раз і свята. Обняла маму і все. І де би мама не ходила, вона любить маму, тримається за ручку, тішиться. Хочете так? Жийте так. І будете мати. Все, що ми маємо в житті, це наслідок. Дитина хороша – це наслідок. Дитина буйна – це наслідок. Дитина шукає, ну, де не полізе, то, що зломить, то, що отрут, то, що нашкодить, ну, обов'язково мусить щось зробити. Як ви думаєте? Що воно, з неба впало таке, чи що? Чи ваша дитина подібна на ангела якогось? Чи може на якогось ангела, але трохи з чорними крилами? Ні, вона подібна на вас. Всі ваші стани ви викладаєте в дитину. І ті стани, от коли вони зараз дитина кричить, виридує, це так, як то насіння, що посходило. Воно зійде, зав'яне і пропаде. Хай воно собі викричиться, висвариться. Вам саме головне, треба це сприймати, але дитині постійно казати, так недобре. Навіть якщо вам здається, що він не слухає. <clears throat> Ви маєте це казати. Не сприймайте дитину, що вона все знає. Що ти не розумієш, що то недобре? Ні, не розуміє. І дитині треба то сказати. Це і недобре, не позрозуміла. Ще раз скажи. А скільки раз треба казати? Казав Христос, що сімдесят раз по сім. Тобто без кінця, поки не пойме. Бо у євреїв число сім – це досконале число. <clears throat> Тобто, все, сім – це достатньо. А Христос каже, ні, сімдесят раз по сім. Бо тому що ми люди.
Ми люди, спорчені гріхом, ми люди, спорчені своїми батьками, підпорчені своїми е, дідусями і бабусями, привілегіями, підпорчені своєю компанією, підпорчені своїм товариством, в якому знаходимося. Бо поганого ми вчимося дуже скоро, скорше, як доброго. Тому ми підпорчені. І нам треба не один раз сказати, а десять разів.
Десять годин.
Так, псальми українською. Новий спонсор Руслана. Отче, слава Ісусу Христу! Чи правда, що кожна ікона має якесь значення? Маю на увазі, якщо я хочу, щоб в мій дім не прийшла біда, то маю мати е, семистрільну ікону Божої Матері. Ну, розумієте, семистрільна, е, тому що там намальовані мечі, е, щоб ніяка біда не приблизилася. Є два варіанти, коли ми біду кличемо і коли біда сама приходить. Приходить сама вона рідше, як ми кличемо. І тому ікона, коли буде в хаті стояти, вона буде лише для тих людей, які заходять. Якщо в тебе хата посвячена, то там є така молитва: «Благослови, Господи, всіх тих, що входять і виходять із цього дому». І людина, якщо вона приходить навіть злими намірами, вона приходить в освячений дім, і вона вже вийде з цього дому інша. Освячується ваша хатина не іконою, ту, що ви просто принесли, посвятили і поклали, а дім благословляється. А дім благословляється тоді, щоб в тім домі була би хоча б одна ікона, яку хочете. Я називаюся Василь. Я знаю, що в мене має бути образ святого Василія Великого, бо тому що це мій покровитель. Я дуже люблю образ святої родини. Мені подобаються ще е, образи е, страсні, так? Коли Христос е, на хресній дорозі, в терновому вінку. Часом воно мені, знаєте, ну, бо тому що я розглядаю ікони, які мають мене спонукати до молитви, так? Тому для кожного це може бути різне. Хтось любить ангела-хоронителя, який стоїть над діточками, які переходять кладку. Мені по-чесному, я не знаю, може через те, що його дуже багато, мені не дуже подобається.
Я не кажу, що я його не люблю чи що. Ну, то для дітей, то для когось, ну не для мене. От щось так. А от я люблю от такі ікони. Так же само і для вас. Не обов'язково семистрільна, це може бути люба ікона для кожної людини. Часто, коли треба популяризувати е, якогось святого чи ще щось, ну, люди до нього особливо часто моляться, або когось там забули, ставте і так далі. Я більшість до того, щоб була ікона Ісуса Христа із серцем, так? Щоб ми нагадували собі, чи живе моє серце? Бо серце Христове любов'ю палає до нас. І Він дав своє серце пробити. А чи ти маєш серце? І тому для мене ікона Ісуса Христа чи Матері Божої з серцем, воно, воно мене ну, дуже спам'ятує, іменно спонукає до людяності. Хто яке любить, розумієте? От. Тому я кажу, що нема такого, що скажуть, о, для покровительства дому семистрільна, щоб ніяке зло не наблизилося. Буде летіти ракета, розумієте, і буде все рівно, чи там семистрільна, чи ні. Ви скажете, як не захищає від того ікони, молитви для нашої душі. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, бійтеся тих, що вбивають душу. Для християнина смерть – це не кінець світу. Ви маєте бути відважні. І молитви, які ми говоримо перед тими чи іншими іконами, мають міняти стан моєї душі. А якщо в моїм тілі здоровий дух, то й тіло моє буде здорове. Тому ікони мають значення для кожного з вас окремо і для вашої душі, в першу чергу. І коли ви зміните свою душу через молитви, через своє відношення до святих ікон, а зміниться і ваше тіло. У вас навіть болячки деякі пройдуть, бо тому що ви змінили своє нутро. Віка. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, розрадьте, я вчора посварилася зі своєю свекрухою, заступившись за свою невістку, яка зараз е, проживає з нею. Чи правильно я поступила?
Прийнявши сторону невістки, я нагадала, як колись сама не могла з нею мирно жити в молоді роки. Зараз моя свекруха е, чіпляється за все до моєї молодої невістки. Чи не означає це як помста з моєї сторони? Ну, <clears throat> знаєте, так говорити загально, заступилася за невістку. Ну, добре, з одної сторони так, бо молода, треба її, ну, підтримати однозначно. Ну, і все-таки треба розбиратися трохи, а може хтось і не правий був, так що не просто через те, що молодша, і вже за неї треба заступатися. Ну, в принципі, так, але завжди вмійте стояти на стороні правди. На стороні правди. Бо часом приходиться виступити навіть проти своєї дитини, якщо ти будеш стояти на стороні правди. А якщо ти будеш просто ставати на сторону, бо так треба, знаєте, то це не добре. Стійте завжди на стороні правди. І говоріть правду, і правда визволить вас. Ігор Сподарко. Чим відрізняється греко-римляни православними право, право, православники? Ну, я поняв. <clears throat> Написав, чи відрізняються греко-римляни православники. Ну. Ну, як ви навіть не знаєте, як воно правильно пишеться, я думаю, що вам така відповідь не знаю, чи потрібна. Є церква Христова одна, яка збудована на Петрові. Так? Церква Христова, Вселенська церква. Церква ділиться на обряди східний і західний. По-простому сказати, римо-католики і православні. Так? Православні поділяються на, є там греко-католики, є Православна церква України, є Російська православна церква, Болгарська православна церква, Вірменська, то, чи яка там православна церква. Ну, їх є багато. Православних <clears throat> майже одинаковий обряд, є різні напіви, інші літургічні трошки відмінності, розумієте. Греко-католицька церква, вона практично обрядово майже така сама, як як православна, значить, просто греко-католицька церква – це є церква православного обряду, яка, яка належить до Вселенської церкви. До Вселенської церкви. Ну, різниця яка, можна багато говорити, яка різниця, але для чого? <clears throat> Для чого? Зараз догматичні різниці, може, будемо розглядати, чи ще якісь обрядові, ну для чого? Ви маєте прийти до церкви, бачите храм, стоїть хрест, заходите, послухав службу Божу і, і, і розумієш, це твоя церква чи ні? Я би так казав. Але в першу чергу йдіть до греко-католицької церкви. А потім вже, як не сподобається, підете шукати собі іншу свою. Так, Олег Ніколін. Запитання. Отче, в неділю свята під час літургії ми у греко-католицькій церкві не, не вклякаємо на коліна, але чи можна перед і, перед і після служби Божої в неділю вклякати в церкві і вдома на особистій приватній молитві? Чи це не вкликаємо? Не вкликаємо, ви просто не звернули увагу. Ми коли молимося молитви, там, наприклад, за щасливу операцію, за здоров'я, ще за когось, я вкликаю. В неділю чи в свята, яка різниця? Діло в тому, що кожна людина у свій спосіб виявляє до Бога свою упокореність, <clears throat> свою смиренність. І для того, щоб показати, що Господи, я для Тебе от, стою на молитві. Господи, я для Тебе вкликаю на коліна. Господи, я б'ю поклони перед Тобою, поклоняюся Твоєму животворящому Христові. Нема таке, щоб заборонили хтось там цей. Є час, наприклад, Великодний, так, час, світлий тиждень. Там не вкликають. Там навіть на освяченню чи ще десь не вкликається. Все настоячи, бо тому що Воскресіння Христове, світлий тиждень, символізує воскреслого Ісуса Христа. Той, що стоїть, торжествує. Потім вже можна вкликати, поклони бити і так далі. Коли воздвиження чесного животворящого Христа, одноденний піст, б'ється поклони, а потім аж до віддання, все рівно Христу Твоєму поклоняємося, Владико. Аж до віддання.
Тобто поклони на колінах – це вияв людини, наскільки вона хоче показати Богові: Господи, от побач мене, я на коліна стаю перед Тобою. Ніхто вам не заборонить і ніхто вас не заставить. Якщо вас заставляють, то людина має робити це сама. Священники мають учити, а люди мають робити це самі. От хочу і вкликаю, не хочу – не вкликаю. От я, я би так казав. Дякую щиро вам за ваші запитання.